Як придбати комплект не за усі гроші світу? Показую один з них, друзі. Це ось така електрична духова шафа, механіка в чорному класичному кольорі і з ось такою газовою поверхнею, яка має п'єзозапал, газ, контроль за ціною 11 тисяч гривень. Звичайно, що очікувати від неї чогось вау не можна, але не у всіх є кошти на вау. Тому за 11 тисяч гривень, друзі, ви отримаєте ось такий комплект по функціоналу: верхній тен, нижній тен, два тени разом, механічний годинник, максимальна температура 250 градусів. По комплектації сітка деко і ось така газова поверхня з п'єзозапалом, газконтролем і ось такими решіточками. Можемо скомплектувати точно такий самий комплект з ось цією духовою шафою, трішки сучаснішою, а можливо не сучаснішою, а функціональнішою, в графітовому гарному кольорі, якої вже є замок від дітей. По функціоналу функціонал трішки більший, світло, розморозка, верхній та нижній. Два разом вентилятор вверх, вентилятор вниз, вентилятор два разом. Комплектація однакова, сітка деко. І ось такий комплект в графітовому буде коштувати 12 тисяч гривень. Кого зацікавить, телеграм в шапці профілю за посиланням, де є наш номер телефону. Номер телефону також закріплений на основній сторінці нашого каналу. Є, звичайно, що дорожчі моделі духових шаф і варильних поверхонь на будь-який смак. В наступних відео.